Привіт, мої маленькі любі друзі! Я дуже рада всіх вас знову бачити. Сьогодні ми з вами вирушимо у веселу подорож на бабусине подвір'я. А щоб туди потрапити, нам треба привітатися. Малята, зараз ми з вами привітаємося і проговоримо з рухами музичне привітання. Добрий ранок, сонце золоте! Добрий ранок, небо голубе! Добрий ранок всім, усім, усім! Добрий ранок, сонце, мир і дім! А зараз це привітання ми проспіваємо під музику. Добрий ранок, сонце золоте, добрий ранок, небо голубе, добрий ранок, всім, усім, усім, добрий ранок, сонце, мир і дім. А розпочнемо нашу подорож з веселої пташиної фізкульт хвилинки.
Малята, на бабусиному подвір'ї мешкає багато різних домашніх птахів. Давайте послухаємо, хто це, і спробуємо відгадати. Діти, хто це? Так, ця домашня птаха курочка квочка. Діти, хто це? Так, ці домашні птахи гуси. Діти, хто це? Так, це домашній птах півень.
Діти, хто це? Так, ці домашні птахи качки. Діти, хто це? Так, ці домашні птахи індики. Діти, які ви розумні! Ви впізнали всіх домашніх птахів. А тепер давайте заспіваємо пісеньку про наших курчаток. Я буду показувати картинки і співати, а ви мені підспівуйте. Вийшла курочка гулять і травички пощипать, слід її малята, жовтенькі курчата. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко, ви за мною йдіть рядком, нумо поспішайте, зернятка шукайте. Всі курчата, як могли, добре лапками гребли, вечір наступає, а зерна немає. З'їли чорного жука, дощового черв'яка, напились водиці, що була в кориці.
Молодці, малята! А зараз хочу познайомити вас з музичними іграшками-інструментами. І ми подивимося музично-дидактичну гру, яка називається «Курочка і музичні інструменти».
Мої любі, ми ще з вами познайомимося з музичними інструментами, іграшками. Тож, дивимося уважно. Наша курочка Квочка знесла ось такі гарні яєчка. Але ж вони не тільки яєчка, а ще й ударні музичні інструменти, тому що ми можемо ось так робити і стукати. Так, у нас є ще ударні музичні інструменти, які називаються музичні ложки. Ми ними теж можемо стукати ось так. І у нас є музичний інструмент шумовий, який називається брязкальця. Він дуже-дуже дзвінко дзвонить. Ось так. І зараз під пісеньку «Квочка і курчата» під музику ми з вами пограємо на цих музичних інструментах. Тож уважно спостерігаємо. Перші у нас яєчка. Зараз музичні ложечки. А зараз брязкальця. Ось Така весела у нас була гра музична.
Дітки, ми сьогодні чудово помандрували. А хто вам найбільше сподобався на бабусиному подвір'ї? Дуже дякую вам за участь і чекаю вас наступного разу. До побачення!